Хлопчики і дівчатка, шановні батьки, колеги, я радий вітати всіх сьогодні, першого вересня. Я від щирого серця вітаю всіх з Днем Знань. перше вересня – дороге і близьке кожному з нас свято. У цей день ми всі відчуваємо себе великою і дружною шкільною родиною. Стали на рік доросліше школярі. Всім учням я бажаю не втрачати інтересу до нових знань. Бажаю наполегливості і успіху в навчанні, відмінних оцінок, вірних друзів, веселого і насиченого життя в наступаючому навчальному році. Шановні батьки, бабусі і дідусі, з радістю і хвилюванням проводжають своїх дітей в школу. І вас зі святом! Нехай ваші діти частіше радують вас, а вам терпіння. Будьте, будь ласка, частіше поруч зі своїми дітьми. Нехай завжди у вас вистачає часу, грошей, тепла, любові і енергії. Особливо теплі привітання, слова подяки і вдячності хочеться сьогодні сказати вчителям. Саме ви допомагаєте осягти науки і отримувати знання, відкриваєте учням нове, пояснюєте незрозуміле. Ви даруєте свою любов, є прикладом чуйності і принциповості, допомагаєте школярам осягнути сенс життя і щастя. Ваш талант, терпіння, відповідальність – неодмінна умова успішного навчання учнів. Нехай попереду у вас будуть нові плани, нові успіхи і досягнення. Здоров'я вам!